Попри те, що з 2022 року офіційне відкриття купального сезону у Дніпрі не проводиться, пляжі міста залишаються популярними серед мешканців. Люди приходять сюди засмагати, відпочивати та займатися спортом, навіть попри заборону купання. Так, дніпрянин Ігор розповідає, що регулярно слідкує за здоров'ям, і прогулянки біля води під сонцем для нього дуже корисні. Чоловік відвідує пляж на Монастирському острові, зауважує, приємно, що берег тут доволі чистий.
Самое главное, чтобы шлюзы были открыты вот здесь, потому что здесь русло, и всегда вода здесь чистая, если есть течение. Если течения нет, начинает появляться зелень. Так вода даже когда открыта, ну, плотина, будем так говорить, или там, или с той стороны, или с этой, то всегда вода более-менее чистая.
Алла живе неподалік Монастирського острова. Зізнається, що тільки-но потеплішало, почала регулярно ходити на пляж. За словами жінки, таким чином вона морально відпочиває та відновлює енергію. На запитання чистоти води Алла запевнила, що якщо риби плавають, значить все добре.
Купаємося регулярно, просто живое живым. Все равно всегда человеку хочется мира, добра, солнца, тепла. Поэтому, ну и чтобы выжить сейчас, тоже для того, чтобы сохранить здравомыслие, поддержать положительное настроение, чтобы было сил жить и работать. Поэтому очень хорошо Днепр восстанавливает.
Перед початком літнього сезону комунальні служби підготували берегову зону, очистили пісок та дно водойми. Також цьогоріч на пляжі Монастирського острова оновили сітку для гри у волейбол. Крім цього, тут планують відремонтувати дерев'яні трапи, які ведуть до води.
Зараз ми з вами знаходимося на Монастирському острові, мабуть, на найбільш такій відвідуваній та популярній частині пляжу, яка веде ближче до пішохідного мосту саме на Монастирський острів. Тут у нас зараз проводяться ремонтні роботи, тому що ремонтується пішохідна алея, яка йде вздовж пляжу. Наразі зараз у нас демонтовані деформовані гранітні плити. І також довелося, звичайно, і демонтувати лавочки, які стояли тут поруч з цією алеєю. Але, звичайно, коли закінчиться ремонт цієї пішохідної алеї, це буде десь впродовж місяця, ці лавочки всі повернуться назад.
Через заборону купання рятувальники на пляжах цього року не працюють. Тож містян закликають бути максимально обережними, особливо уважно стежити за дітьми. Загалом у Дніпрі є три офіційні пляжні локації – Монастирський острів, пляж в парку Сагайдак та пляж біля житлового масиву Придніпровськ. Незважаючи на формальну заборону купального сезону, пляжі залишаються улюбленими місцями для відпочинку. Місто продовжує підтримувати ці локації у належному стані.